Не знаю, я читаю вже, скільки мали збільшувати, збільшувати, а мені нічого не приходить. Ніякого збільшення не маю.
А як гадаєте, на цей раз буде?
Не знаю, навіть не можу сказати. Щось довіри нема вже.
Немає. А вистачає вам вашої пенсії?
Немає. Ну, мусить вистачати, а що? Заплачу за хату, а решту, що остається, то моє. І вже на те живу. Ну, скільки Бог дає, значить, стільки треба, більш не треба і все. Ну, що зробити?
А от як гадаєте, яку б пенсію було б, от вам було б достатньо?
Достатньо. Ну, я знаю. Ви знаєте, я була в Європі, в мене син там з невісткою, бо вони самі з Куп'янська, і вони виїхали туди. Там незнайомі їх, приїжджайте, приїжджайте. І я до них поїхала в гості, я там була. От там пенсія мінімальна, 10 тисяч. Там пенсіонери сходять такі жизнерадісні, вони ж такі всі, ну, нічим не безпокояться, не турбуються. Їм все вистачає. Їм все вистачає. Ну, а в нас що то? 4 тисячі пенсії. Я вважаю, що не пенсія. Та як ціни піднімаються на все, ростуть. О, і на опалення, те є, ну, значить, комунальні услуги, наскільки вже ростуть ціни, то то не пенсія. Що то за пенсія?